Ми дуже багато дістали науки від тої війни, що відбувається на вашій території вже понад три з половиною роки. І, безперечно, ми головним чином приєдналися до НАТО, це найважливіший захід. І цього б, може, не сталося б ще і ще довго, якби Росія не напала на Україну. Ми і далі працюватимемо з нашими союзниками, і далі працюватимемо з Україною для того, щоб забезпечити наш стрим, щоб він був найсильніший. Що найсильніший? Якщо розглядати Європу, то можна вгадати, що є чотири таких великих потуги на російському кордоні: Туреччина, Україна, Польща і Фінляндія. Ми ніколи не послаблювали пильності по холодній війні. Ми дуже реалістично ставилися до імперіалістичних поривань російської держави.